Останні осінні вихідні без опадів та з плюсовою температурою, повідомляють вінницькі синоптики. Вночі та вранці очікується туман із видимістю двісті-п'ятсот метрів, що відповідає першому рівню небезпечності жовтий. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс одного до плюс шести градусів, вдень від плюс чотирьох до плюс одинадцяти із незначним зниженням у неділю та понеділок. У той час, як в інших областях України прогнозують дощі та сніг, вінничани можуть насолоджуватись останнім осіннім теплом.
Прогнозуємо без істотних опадів. Будьте уважні на дорогах в суботу, вночі та вранці очікується туман, видимість двісті-п'ятсот метрів. Це відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. У неділю та понеділок, вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі у межах один-шість градусів тепла. Вдень у суботу у межах шести-одинадцяти. Вдень у неділю та понеділок прогнозуємо незначне зниження температури повітря від чотирьох до дев'яти градусів тепла.